Ранок мінометників 108-ї бригади ТрО починається не з кави.
Гасить пі.
Поки хлопці наводять міномет, Олександр готує міни.
Це називається підривник. А сюди ми зараз ставимо вишибаний. Ось так.
Під прицілом вогнева позиція ворога.
Ну, ціль планова, як кажуть, добрий ранок їм.
Коригує роботу міномета дрон-розвідник.
Постріл! Постріл!
Інколи буває з першого влучання, але все одно потрібно насипати. Залежить від характеру цілі. Якщо це піхота не в укритті, то вистачає 2-3 міни. Все. Але, як правило, вони після першого ховаються, після першого приходу ховаються і вже зсередини їх потрібно викурювати.
Знищити більше живої сили, заставши руську піхоту зненацька. Для цього у бійців лічені хвилини.
Давай, давай, дві, давай.
По одній хай подають.
Постріл! Постріл!
Переважно мінометники працюють зранку, аби не видати своєї позиції.
5-7 хвилин на відпрацювання, накриваємося і уходимо в укриття. В темний час доби це плюс нас ще можуть видавати спишки, спалахи.
Розрахунок 82-го міномету знаходиться в кількох кілометрах від окупантів. Тероборонці часто потерпають від ворожих дронів.
Скиды, больше вот это волнует FPV-шки, газы, газами скидывают постоянно.
Мають бійці стару перевірену зброю навіть від FPV-дронів на оптоволокні.
Збивати ворожі дрони. Від FPV найефективніша зброя на даний момент.
Та головна зброя бійців – лють до окупантів, які не мають просунутись ні на метр по українській землі.
Тримати можемо. Ну, тримаємо.